Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу сьогодні. 9 років триває війна, і сьогодні вже 408-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо з вами говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю! Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, давайте поговоримо про ситуацію на Херсонщині, яка вона, які виклики зараз стоять, що відбувається з обстрілами і яка в цілому гуманітарна ситуація в області?
Ситуація продовжує бути надскладною з огляду безпеки. Окупанти постійно обстрілюють Херсон. Окупанти сьогодні вночі знову масово обстрілювали Херсон з систем залпового вогню, причому доволі масовано. Тоді о 6 ранку знову розпочався обстріл, причому цей обстріл був всієї правобережної частини Херсонщини, починаючи від Станислава і аж до міста Херсон. По всьому узбережжю окупанти били системами залпового вогню «Град», били по житловим кварталам, били по приватним господарствам, по домівкам, били по багатоповерхівкам. І, як ми бачимо, обстріли не припиняються. А вчора окупанти завдали в черговий раз, це вже не перший раз, удари авіабомбами якраз по Білозерському району.
Удари були авіабомбами по Бериславському районі, зазнали ударів села Казацьке, Новоберислав, а також дронами скидували вибухівку в селі Зміївка. Застосування авіаударів – це остання тактика окупантів. Авіабомби керовані – це доволі потужна така зброя. Кожна бомба приблизно до 500 кілограмів. І, як мені повідомляли вчора з Козацького, це дуже жахлива така історія, тому що коли ця авіабомба летить, то кажуть, це страшний звук, по-перше. По-друге, люди були на відстані десь 800 метрів від вибуху. Кажуть, якщо б ми були трохи ближче, то, можливо, б нас би вже і не було. Шалена ударна хвиля, шалений вибух, і це все окупанти застосовують проти мирних мешканців, проти звичайних сел, де живуть мирні люди.
Пане Сергію, щось відомо про жертви таких ударів?
Так, за останню добу військова адміністрація повідомляє про 7 постраждалих. 5 постраждалих знаходяться в лікарнях, 2 постраждалим надають амбулаторне лікування. Кожного дня, на превеликий жаль, ми маємо постраждалих від ось цих тотальних обстрілів. І майже кожного дня, на превеликий жаль, ми також маємо і жертви.
Яка динаміка зараз населення в області? Чи продовжують люди виїжджати, чи взагалі навпаки повертаються? Що відчуваєте, що бачите? І якщо говорити станом на зараз, скільки, за вашими оцінками, людей залишається в області?
Ну, якщо казати про обласний центр і подивитись динаміку людей, які користаються безкоштовною евакуацією, то можна подивитися, що на початку евакуації користалися цією послугою десь 50-60 людей на добу. Зараз ця кількість людей вже перевищує 100 людей, в середньому 100-120 людей виїжджає на добу з міста Херсона, користуючись безкоштовною евакуацією. Тобто в місті Херсоні дійсно перебувати доволі небезпечно, тому що не розумієш, куди наступного разу окупанти завдадуть артилерійського удару і куди наступного разу прилетить. Також це відбувається в населених пунктах, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. З таких населених пунктів люди продовжують виїжджати, і про повернення саме і в місто Херсон, і ті населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя, такі як Берислав і інші населені пункти, казати недоречно, і це небезпечно. А здебільшого люди повертаються в ті населені пункти, які знаходяться подаль від узбережжя, де вже пройшли розмінувальні роботи, тому що це дуже важлива складова повернення до нормального життя. Це, по-перше, віддаленість від берегової лінії, щоб окупанти не могли доставати туди системами залпового вогню град, раз, і по-друге, щоб були проведені всі роботи по розмінуванню. В ці населені пункти люди потрошечки повертаються до своїх домівок, відбудовують своє житло, і там, де проведені роботи по розмінуванню, починають вже працювати на своїх городах і сільськогосподарських угіддях, знов таки створюючи робочі місця, ну і повертаючись додому, тому що все ж таки питання житла, власного житла – це важливе питання для кожного херсонця. Ну і кожен херсонець все ж таки мріє повернутися додому і працювати в себе вдома.
Пане Сергію, якщо говорити про критичну інфраструктуру, яка інформація, в якому стані, чи всім забезпечена зараз область?
Якщо ми кажемо по області, то щоденно тривають роботи по підключенню населених пунктів по електропостачанню. Треба розуміти, що вибиваючи і залишаючи окупант правий берег під натиском наших збройних сил, залишав абсолютно всю інфраструктуру зруйнованою. Було зруйновано абсолютно все від електропостачання, мобільного зв'язку, мобільного інтернету і абсолютно будь-яких послуг, які надають елементарні побутові умови для громадян, були все зруйновано. То обласний центр на сьогоднішній день абсолютно повністю підключений до електропостачання, водопостачання, водовідведення, працює мобільний інтернет, працює зв'язок. І з обласним центром єдине, коли окупанти завдають ударів по критичній інфраструктурі, на нетривалий час, можливо, припиняється одна з послуг. Ну, це здебільше електропостачання, але в найкоротший час відновлюється. Забезпечення роботи водопостачання і водовідведення є сталим, тому що за допомогою міжнародних організацій все ж таки є забезпечення дизель-генераторами для того, щоб зробити безперебойними роботу цих структур, а також лікувальних закладів, щоб можна було постійно забезпечувати надання медичної допомоги людям, особливо постраждалим від обстрілів. Тобто ця робота і постійно триває, а також по обласному центру, по населеним пунктам, які повністю зруйновані. А є такі, ну, наприклад, як Посад Покровський, Потьомкіна, ці населені пункти майже повністю зруйновані, але люди повертаються туди по Посад Покровському за допомогою міжнародних організацій.
Були доставлені мобільні будиночки, більше 300. На зараз там розміщаються люди, поки відбудовують своє житло. Також повертаються люди і в Потьомкіне, це невеличке село, яке повністю зруйновано, тому що якраз лінія фронту проходила через це село. Люди повертаються і починають відновлювати життя. І це приклад так, як відбувається і по іншим населеним пунктам Херсонщини. Потрошечку триває підключення до електроенергії, ну і відповідно до усіх елементарних побутових умов.
У нас є питання у студії, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене кілька питань. Перше стосується ситуації на лівому березі, якщо дозволите. Чи володієте, чи за вашою інформацією ситуація у різних населених пунктах, які поки що перебувають в окупації, якось відрізняється суттєво? Тобто в Новій Каховці, Каховці, Голій Пристані, Олешках, у Генічеську. Чи правда те, що окупанти пропонують евакуацію зі Скадовська, наприклад? Дякую.
Ситуація дійсно відрізняється. Якщо ми кажемо про населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра, то там окупанти вже доволі давно оголосили вже примусову евакуацію і складають списки по тому, хто буде виїжджати з цих міст, і їх фактично депортують. Спочатку обіцяють до Росії, Краснодарського краю, а фактично людей відвозять, і люди опиняються десь далеко за Уралом. Але ще частина людей все-таки залишається бути в цих містах і категорично відмовляються від цього. Тому окупанти посилюють тиск на зараз на цих людей. Спочатку вони вводили так звані перепустки на пересування, інколи закривають ці міста. Тобто цей тиск на фактично примусову евакуацію на зараз в цих населених пунктах відбувається. По Скадовську окупанти оголосили поки що добровільну евакуацію. Це не є примусова, так як в населених пунктах, про які ми казали раніше. Це на сьогоднішній день поки що оголошення таке окупантів, що той, хто має бажання, може скористатися переміщенням до Росії. Відповідно, окупанти заманюють житловими сертифікатами, грошовою допомогою для того, щоб депортувати людей до районів Росії, які менш обжиті і не мають відповідних побутових умов. Тобто, я так розумію, це чергова депортація росіян по заселенню своїх малозаселених районів.
По Генічеську ситуація більш-менш стала. По Генічеську окупанти єдине, до чого вдаються, Генічеський Новотроїцьк, там посилюється тиск на місцеве населення, чергова хвиля, шукають партизанів. Знову оголошуються обшуки, і в тому числі по Арбатській стрілці, по Стрілковому, по Щаслівцева, по самому Генічеську. Там окупанти проводять так звані фільтраційні дії, ну і відповідно це Нова Олексіївка, Новотроїцьк і Нижні Сірогозі, Іванівка. Там періодично окупанти закривають населені пункти для того, щоб проводити обшуки. Ну і тимчасово вимикають світло і мобільний зв'язок для того, щоб пересувати колони своєї військової техніки.
Дякую. Якщо можна, ще два питання. Росіяни визнали, що міський голова Херсона у них в полоні, і заявили про так звану націоналізацію на свою користь, так, підприємства, одного з його агропідприємств, так, з яким він був пов'язаний. А що з іншими агропідприємствами зараз ось весна відбувається на тимчасово окупованій території? Чи є інформація про це? І також вже з одним махом, що із нашими підприємствами, які на нашій на визволеній території, чи проводяться там сільськогосподарські роботи, чи є така можливість зараз? Дякую.
Окупованим територіям окупанти тиснуть на тих аграріїв, які залишилися в окупації, і тиснуть на них з огляду перереєстрації. Працювати можуть тільки ті підприємства, які перереєструвалися за російським законодавством. Є дійсно частина таких підприємств, які перереєструвалися, і вони на сьогоднішній день ведуть весняно-польові роботи і ведуть свою діяльність. Ті підприємства, які не перереєструвались, вони націоналізовані так званою новою владою, як вони кажуть, фактично викрадені у тих власників, яким вони належали. І на зараз відбувається перерозподіл тих підприємств, які вилучені у тих власників, які відмовились перереєстровуватись серед тих, хто перереєструвався. Щодо підприємства Колихаєва, то там дійсно спочатку з'явилася якась структура, яка оголосила, що начебто вона є правонаступником цього підприємства. Згодом все ж таки клан Сальдо і Булюка Їх там за допомогою якихось своїх тітушок сказали, що вони націоналізовують, а фактично, я так розумію, що воно є вкраденим якраз Сальдом і Булюком на свою користь. Ну, тобто ось таке йде тотальне пограбування і змушення підприємців, які знаходяться в окупації, перереєстровуватись за російським законодавством.
А про Колихаєва немає додаткової інформації, вибачте?
На підконтрольній території.
Про Колихаєва самого.
А?
А про Колихаєва немає додаткової якоїсь інформації більш детальної?
Знаєте, більш детальної інформації немає. Інколи з'являються люди, які повідомляють, що бачили Колихаєва в утриманні росіян на українській території Чаплинка-Каланчак, але це більше на рівні таких вкидів і слухів. Офіційної інформації, де перебуває Колихаєв, немає, і точної інформації, де перебуває Колихаєв, так само немає. Якщо казати про аграріїв, які знаходяться на підконтрольній території України, то на сьогоднішній день роботу розпочали тільки ті аграрії, де проведено розмінування. 50 тисяч гектарів є розмінованої земель на сьогоднішній день сільськогосподарських угідь, 450 тисяч гектарів вважаються замінованими, і там проводити роботи поки що не дозволено і небезпечно. На превеликий жаль, інколи люди виходять на нерозміновані ділянки, і там ми маємо трагічні випадки. Тому все ж таки ще раз закликаємо проводити роботи тільки там, де проведені розмінування. В першу чергу проводяться розмінування тих угідь, де аграрії планують займатися овочівництвом, тому що це є пріоритетом і створює велику кількість робочих місць. Але є велика проблема з подачею води на зрошення, тому що ми розуміємо, що на півдні вирощувати, в тому числі і овочеві культури без зрошення, є критично неможливо. І на сьогоднішній день треба розглядати питання допомоги аграріям, в тому числі обіговими коштами, посівним матеріалом і, відповідно, забезпечення водою. І ще раз підкреслюю, тільки тих, хто працює на розмінованих ділянках сільськогосподарських.
Пане Сергію, мабуть, останнє питання щодо якраз тимчасово окупованих територій. Процес паспортизації росіянами, наскільки цей процес там, на тих наших територіях набрав обертів?
Процес паспортизації на зараз триває, тиск посилюється, тому що фактично окупанти примушували колаборантів прискорити цю паспортизацію, і, на їх думку, це мало відбутися ще до Нового року. Фактично, паспортизація, яка була оголошена окупантами, провалилась, і саме із-за того колаборанти почали вислуговуватись і розпочався шалений тиск на людей з огляду примусової паспортизації. На сьогоднішній день людей лякають тим, що будуть вилучати майно, якщо людина не отримала російський паспорт і відповідно не переоформила майно. Це стосується і автотранспорту, відповідно, який має бути перереєстрований, лякають, що його будуть конфісковувати і ставити на штрафмайданчики, а також конфісковувати в тому числі і земельні паї, земельні ділянки, да, і взагалі приватну власність тих людей, які не пройшли паспортизацію і перереєстрацію. Тому тиск на зараз на паспортизацію примусово посилюється, а також в ході обшуків, які постійно влаштовують окупанти і про які я вже казав, окупанти допитуються, а чому саме і з яких причин ще досі не отриманий російський паспорт. Допитують громадян, шукають, окупанти виявляють, що російський паспорт не отриманий за принципову позицію, тому тоді окупанти інколи і затримують людей, і ув'язнюють за ось таку проукраїнську позицію.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. А наш наступний брифінг відбудеться вже за 10 хвилин. Ми будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні!